Ми об'єднались спільно, зробили цей проект «Бізнес-прогрів молоді Івано-Франківська» спільно з університетом Короля Данила та міською радою для того, щоб навчити молодь Івано-Франківська бізнесу і для того, щоб зародити те зерно.
Ми залучаємо бізнес до освітніх програм наших по розгляді, і нам це дуже добре, тому що самі студенти бачать, що це не просто формалізм, а це є реальна можливість здобути ці навички. Пізніше бізнес е, цих осіб забирає до себе на роботу. Тобто це є місце працевлаштування, вже, можливо, навіть із третього курсу, це місце для розвитку і місце для того, щоб здобувати нові знання.
Зараз в цей час підприємництво є можливістю молодій людині залишитись в Івано-Франківську, вдосконалювати себе, заробляти кошти. Хочемо, щоб на базі цих курсів створилась франківська бізнес-школа, яка би навчала молодь і всіх бажаючих саме навичками бізнесу.
Я вже давно хотіла відкрити свою справу, і я дуже щаслива, що я потрапила в цю бізнес-школу «Бізнес-прогрів молоді ІФ», тому що насправді ці всі знання бізнесмени, вони по крупинці формували, виходячи з свого досвіду. І для мене найбільша цінність взагалі побувати в полі бізнесменів, провідчувати їхню енергію, про те, як вони дійшли до свого бізнесу, як вони масштабувалися.
В першу чергу цей проект був корисний для мене не тільки досвідом і інформацією від практикуючих бізнесменів, а й самим нетворкінгом познайомитися з різними цікавими особистостями, які готові інвестувати, які мають досвід.
Насправді дуже цікаво було відвідати бізнес-прогрів молоді, оскільки були, було сім модулів, дуже важливих, як на мою думку. Дуже було цікаво послухати бізнесменів практиків, задати їм цікаві питання, які в подальшому допоможуть мені розвивати свій бізнес.